Це березень двадцять другого року на Північній Салтівці. Це архівні кадри квітня трирічної давнини. А це вже червень двадцять другого. Пошкодженим був кожен будинок. Але для мешканців, які повернулися на Салтівку в оселі, попри ще суттєву небезпеку, відновлювали комунікації всіма доступними способами. Зараз Салтівка звучить так. Триває демонтаж однієї з багатоповерхівок, яку визнали непридатною для відновлення. У Харківській міськраді назвали перелік будинків під знесення. Йдеться про будівлі на Наталії Ужвій, Академіка Проскури, метробудівників. Паралельно ж тривають реконструкції в будинках, які безпечно можна відновити. Люди чекають на повторні входини в дім і згадують перший удар по своєму будинку.
четвертого березня в мою квартиру був перший приліт нашого будинку. А днем уже четвертого березня був в, тех, ну, в технічний етаж на четвертому поверсі в першому під'їзді. Це вже вторий приліт. От. Ну, слава Богу, зосталися живі.
Після кількох десятків влучань у першому під'їзді не було частини поверху. Нині в домі вже провели масштабну газифікацію. Фахівці Харківської міської філії газмережі проклали систему газопостачання. Це понад двісті метрів внутрішньобудинкових газопроводів. Їх у під'їздах десь проклали з нуля, а десь замінили. Замінили також з нуля і зовнішній розподільний газопровід.
В цей будинок вдарили кількома ракетами. Тут не було верхніх поверхів. Відновлювати газову систему цього будинку ми почали, коли будівельники зробили нові стіни.
Це не перший будинок, який довелося отак масштабно газифіковувати та замінювати пошкоджені газові труби після російських обстрілів. Такі роботи виконали в районах Обрій, Нові Будинки, Холодна Гора, П'ятихатки.
Це не перший, на жаль, і не останній такий об'єкт, в якому ми відновлюємо газову систему. Такі масштабні роботи ми вже провели в різних районах міста.
У цій дев'ятиповерхівці запланована ще низка відновлювальних робіт, пов'язаних із комунікаціями. Мешканці сподіваються, що зможуть повернутися у квартири до кінця року. До речі, саме з поверненням мешканців буде підключатися газопостачання індивідуально до кожної квартири. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.